Падає узимку білий сніжок, і відчуваю й чую сміх ангелів, маленьких діточок, які підказують нам всім, що світ довкола є казковий, і кожен день у ньому радісний, святковий. Лише подумай, уяви те, чого дуже хочеш, та увагу приділи, і будеш мати. Зима і кожна пора року дає прекрасні, дивовижні людям подарунки та дари. Вони перед тобою є завжди. Ти тільки руку простягни, отримаєш усе сповна, все, чим наповнена душа. Сніжок паде і все довкола очищає, серце й думки світлом наповняє. Коли летить з хмаринок білий сніг лапатий, то кожен, хто у захваті милується, уже багатий. Любов і ніжність та доброта так зігріває серце й душу теплота, коли приходить зимонька зима.